Любі друзі, ми щиро вдячні всім і кожному, хто допомагав нашому Ростику. Це було надзвичайно багато людей, це волонтери, знайомі, зовсім незнайомі люди, це, можна сказати, люди з усього світу. Ми низько вклоняємося кожному і щиро-щиро дякуємо. Добро обов'язково до вас повернеться, ми про це знаємо. І ви, і вам бажаємо міцного здоров'я, Божої ласки, миру, перемоги, щоб все в житті вдавалося і були лише хороші новини. Сьогодні ми призупиняємо збір нашого Ростика, тому що ми змінюємо лікування, сподіваємося, що нове лікування допоможе якнайшвидше одужати нашому хлопчику. Ми дуже цього хочемо, ми віримо і молимося про зцілення Ростика. Це був пост безмежної вдячності, пост хороших новин ще попереду. Ми будемо тримати вас в курсі справи. Ростик теж всім дякує і поцілуночки. Ростику.